Очікує на Олександра Волинця та його команду, оскільки Софія хоч і знаходиться нижче. З нікнеймом Макс пише Кітрум вперед. До речі, беріть приклад із Макса, теж у коментарях пишіть, за кого ви вболіваєте. Залишає м'яч в межах поля, чомусь не був готовим до цієї передачі партнера. Денис Суліманов, закидання вперед, Олег Зуб не зміг зупинити м'яч. Була здобута та перемога з рахунком 6-3. Інша команда. Зараз, до речі, момент у Кітрума і реалізовує вихід віч-навіч. Кияниця. Кияниця вперед вмикається. Кияниця. Підключає Надобенка. Той стріляє вздовж лінії воріт. 4,5 хвилини залишається до завершення першої половини. Гол Артема Лісовського на 12-й хвилині поки що залишається єдиним у цьому матчі. Зуб! І ще один класний удар від Софії. Ім'я та прізвище є великим персональним вболівальником Ткачова. Віталія Ткачова, футболіста Софії. Великим прихильником його таланту. Ну а зараз Кітрум забиває другий м'яч. Ткачов та компанія пропускають. Гусак. Надобенко відвоює м'яч. Надобенко, небезпечна атака. 3-0. Боротьбу не вдається виграти представникам Кітрума. І на цьому перший тайм завершено. Рахунок 3-0 на користь Кітрума. CRO United зазнав четвертої поразки поспіль, яка фактично вже офіційно означає втрату справжніх шансів на п'єдестал пошани. Активно підключається вперед. Завертанний. Завертанний. Передача праворуч. Лісовський на Грачова. Простріл і ще один гол!
Завертанний! Яка жорстка боротьба, але в м'яч зіграв Завертанний. Оскільки всього лише 2 хвилини грати і відставання в 3 голи у Софії, але тим не менш дуже уважно потрібно зараз Кітруму дограти цей матч, тим паче на фоні гіркого досвіду в попередніх турах. Зараз момент. Гаврілов блокує цей удар. А Рибак все-таки буде вперед завантажувати. І на цьому все. Так, матч завершено. Кітрум здобуває першу перемогу із тренером Олександром Волинцем на чолі. 4-1. Ось такий підсумковий результат у протистоянні із Софією Київ. Вітаємо Кітрум із цією звитягою.